Господи Боже, мене ще так не плющило в житті, мені кажеться, ніколи. Вроді би не холодно, <coughs> заболів якоюсь заразою такою, що <coughs> четвертий день <coughs> як коклюшний якийсь, блядь. <coughs> Дивіться, блядь, на відео, блядь, аж проперло, блін. <coughs> Давлюся, блін, сльози валить. Кошмар, блін. Господи, за що це мені? Таке ощущение, що я не знаю, що я як які, якась стара машина на трьох циліндрах, блін, починаю троїть, блін. То жарко було, блін, два дня, то холодно, то погано було, то температура висока. Потім температура була <coughs> низька. Пік собі губу, таке ощущение, зробив чайку собі в дорогу. Таке ощущение, що то був не чай, а яка там магма розплавлена. Упік губу, четвертий день не сходить. Господи, оце то, конечно, мене покидало, блін. Два дня їсти не хотів, на третій захотів їсти. Не можу наїстися, блін. Ой, боже, блін. Боже, то, блін, крутило, кості ламало, то зараз вроді попустило, але кашель ломить, блін. <laughs> То сльози йдуть, то соплі, боже мій. І починають уже дзвонити по сонячним станціям. Давайте туди, давайте сюди, блін. Тоже мастера заболіли, хтось один пропав, третій появився, четвертий, блін, на якісь проблеми. Господи Боже, коли це вже, блін, закінчиться? Ох.